Як ніколи, жінки стали зараз сильними. Вони були сильними, але зараз вони найбільше проявили себе і показали свою силу.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті привітали жінок, військовослужбовців 17-го Ізмаїльського прикордонного загону імені Олександра Жуковського військової частини Національної гвардії України. У конференц-залі відбулася церемонія нагородження. Музична частина підготовлена обласним центром національних культур.
Не дивлячись на будь-які складні обставини, не дивлячись на війну, навколо вас були адекватні чоловіки, які постійно пам'ятають, які ви.
Жінки поруч з чоловіками стали на захист рідної країни.
Жінки виконують дуже важливу роль як в службі, так і по життю. От. І хочу привітати всіх зі святом.
Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Наші жінки, українки сильні, перемога за нами, ми все подолаємо.